Розпакуй представляє комплект «Солодкі мрії», зручні подушки та теплі пишні ковдри. Усього від трьохсот дев'яноста дев'яти гривень. У магазині лише за дві подушки ви віддасте більше тисячі гривень. А ми пропонуємо вам повний набір постільних речей за дуже вигідною ціною. Комплект «Солодкі мрії» – це справжня знахідка для кожної господині. М'які і пружні подушки відмінно тримають форму, а затишна ковдра чудово зігріває. Ви самі можете регулювати щільність подушки. Для цього у ній передбачена блискавка. А сам комплект можна прати в машинці на стандартних режимах. «Солодкі мрії» – це повний набір постільних речей для комфортного відпочинку і оновлення інтер'єру. Досить спати на старих подушках, досить вкриватися старою ковдрою. Замовляйте комплект «Солодкі мрії» усього від трьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Телефонуйте!